До нас приходить повне цікавих і приємних несподіванок свято, свято Миколая.
Молилась тут ласкаво Україна. О, любі друзі, голос ваш долинув до Господа. В оркестрі неба зоря засяяла. Так треба, аби росли ви чистими і щирими, і добрими, і щедрими, і вірними, щоб потішалась вами вся родина, щоб користь мала з вас і ненька Україна.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописую роки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни.
Для передачі вифлеємського вогню місту Тернополю, частку якого ви зможете запалити в міській раді, ми запрошуємо на сцену міського голову Сергія Надала та Тернопільський міський пласт.
А тепер давайте попросимо всі разом, щоб від Віфлеємського вогня запалилася наша центральна ялинка.
Ялиночко, світи!
Різдвяне свято, різдвяне свято, луна прадавня коляда, земля і небо, земля і небо радіють приходу Христа, кутя медова, кутя медова, і страв дванадцять на столі, свята родина десь Бога Сина дарує людям на землі.